Всім привіт! Сьогодні ми з вами оглянемо і розберемося, як користуватись ось такою вагою TANITA. Цю вагу виготовили японські вчені з результатами багатьох досліджень. І тепер вагу такого типу використовують у провідних оздоровчих закладах. Вона допомагає дізнатися внутрішній стан організму. Як нею користуватися і якими функціями вона наділена? Давайте дізнаємося разом. Є певні категорії людей, яким забороняється користуватися певними функціями цієї ваги, а саме оприділення стану внутрішніх тканин організму. Це вагітні, а також люди, в яких є кардіостимулятор, оскільки коли ми вимірюємося на цій вазі, через нас проходить ток, який якраз дає оприділення, і це може помішати роботі кардіостимулятора. Але функцію звичайного заміру ваги таким людям користуватися можна.
Як виміряти показники стану внутрішніх тканин? Спершу ми розташовуємо вагу таким чином, щоб вона знаходилася на рівній площині. Натискаємо кнопочку User, а потім одразу Result. На моніторі має з'явитися цифра нуль. Тепер натискаємо Set і нам появляється вік. За допомогою стрілочок ми можемо регулювати. Я обрала двадцять два і знову натиснула кнопочку Set. Тепер нам пропонують обрати стать: жінка, чоловік, жінка-атлет, чоловік-атлет.
Так, атлет чи звичайна людина? Якщо ви займаєтеся спортом протягом десяти годин на тиждень і ваш пульс не перевищує шістдесят ударів в хвилину, ви можете користуватися режимом атлета. Також ви можете ним користуватися, якщо ви постійно займаєтеся спортом, але зараз на деякий час припинили це робити.
Після того, як ви обрали, знову натискаємо кнопочку Set. Тепер потрібно обрати ріст. Шукаємо потрібні цифри і знову натискаємо Set. А тепер чекаємо, коли появляться два нулі, і стаємо на вагу. Наша п'яточка повинна знаходитися на цьому кружечку. Спершу нам показують нашу вагу, потім знову вагу, тоді індекс маси тіла, процентний вміст жиру в тілі, а також індикатор діапазонів значення, вісцеральний жир, м'язева маса, тип тілобудови, кісткова маса, добове споживання калорій, основний обмін, метаболічний вік і вміст води в організмі. Потім знову повторюється вага. В таблиці значення вказані в інструкції. Наприклад, розглянемо процентний вміст жиру в організмі. У мене вийшло двадцять два і сім. Я шукаю свій вік, відсотки, і у мене виходить норма. В інструкції також пояснюється, навіщо вам ці значення і як прилад їх визначає. Також тут ви можете знайти свій тип тілобудови і його опис.
Для отримання найбільш точних показників рекомендується зважуватися перед вечерею і в один той самий час. Надіюсь, вам все було зрозуміло. Бережіть себе!